Заява від жительки Ужгорода про те, що її 13-річну дочку зґвалтували, надійшла 26 лютого. А трапилось це, зі слів потерпілої, 2 тижнями раніше.
Відкрито кримінальне провадження за статтею 153, тобто насильницьке задоволення статевої пристрасті. Проводиться розслідування. Призначено ряд експертиз, це досить тривалий час займає, місяць, може півтора місяці.
У вчиненні злочину підозрюють 14-річного школяра. Те, що того дня вони були разом, засвідчують ці стоп-кадри з камер спостереження поблизу 16-поверхівки. Відео вже у правоохоронців. Дівчина у жовтій куртці, поряд троє хлопців. Направляються вчотирьох до старого кладовища неподалік. Один з них, зі слів дівчини, скоїв насильство, інші фотографували. Зі слів правоохоронців, зґвалтування трапилося близько 5-ї вечора на виході з кладовища. Не дивлячись на те, що житлові будинки тут знаходяться зовсім поряд, про подію місцеві жителі не чули нічого. Не знала, що трапилося майже під її вікнами і Ольга Рибакова. Жінка щодня вигулює тут собаку. Про злочин дізналася нещодавно з повідомлень в інтернеті.
Страшно після цього випадку, що вже тепер я прочитала в інтернеті, хоча я не чула за нього раніше, хоч кожен день ходжу. Що тепер там бачила кучу шприців минулого разу і свіжі видно, що ті упаковки. Зараз все заросте, та зовсім буде небезпечно сюди приходити. Я вже думаю, не буду ходити.
Школярі, яких підозрюють у злочині, навчаються у шостій школі. Не на камеру вчителі розповідають, хлопці проблемні. За погані оцінки та поведінку на уроках батьків неодноразово викликали до школи. Особисто з директором шостої школи нам зустрітись не вдалося, але по телефону він повідомив, характеристику учнів уже направив до правоохоронних органів. Друзі хлопця у те, що їхній однокласник-насильник, не вірять. Мовляв, все було за згодою. Але всі подробиці, виявляються, вже давно знають.
І один знімав.
Да.
А ти де тоді був?
А він мені розказував.
І це, ага, це хлопець взагалі розказував таке.
Я, ну він хвалився цим.
Коли?
А відео знімалося і фото знімалося, так?
Та всі так говорили. Ну все, міліція.
Вона сама добровільно захотіла це, предложила йому, навіть є переписка.
Поки що доказів у справі замало, кажуть правоохоронці, оскільки у поліцію звернулись через 2 тижні після випадку. Жодних слідів насильства на дівчині не зафіксували. Справа набула розголосу. Резонансний випадок сьогодні навіть обговорювали на сесії міської ради. Прокурор був небагатослівним.
У кримінальному провадженні проведено ряд судово-медичних експертиз, здійснення яких триває. Ми ще не отримали висновків експертів. За результатом надходження відповідних висновків експертів я вас можу запевнити, що нами буде прийнято кінцеве законне.
Наші джерела у правоохоронних органах підтвердили, батько підозрюваного хлопця працює суддею в Ужгороді. Громадські активісти та журналісти вважають, справу не можна залишати без уваги. Існує ризик, що її просто закриють. Про нові подробиці будемо повідомляти у наступних випусках деталей.